Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Євросоюз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Визнання Москвою голосування у ДНР та ЛНР підвищує ризик згортання діалогу між Україною та Росією. У відповідь на дії Москви ЄС планує обговорити політику санкцій 17 листопада. За 6 років Україна має збільшити генеруючі потужності вітряних електростанцій принаймні учетверо. Центрами розбудови можуть стати південні області та Закарпаття. Erasmus+, нова програма ЄС для студентів та науковців. Тепер її можливості доступні для українців так само, як і для громадян країн ЄС. Євросоюз не визнав виборів, проведених на території самопроголошених Донецької та Луганської народних республік. У Брюсселі також заявили, що будь-які підтвердження чи визнання так званого волевиявлення суперечать букві і духу Мінського протоколу, який передбачає встановлення миру в регіоні. Росію ж закликали бути відповідальною у ситуації, що склалася. Водночас Євросоюз констатує порушення угоди про припинення вогню, збільшення кількості жертв та переселенців на українському сході. За таких обставин ЄС продовжує свою гуманітарну допомогу і закликає всі сторони полегшити її розподіл між постраждалим населенням.
У Москві заявили, що визнають так звані вибори на території, підконтрольній терористам, ще до їх проведення. Наступного ж дня після голосування на офіційному сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації з'явилася заява.
Вибори у Донецькому та Луганському регіонах відбулися загалом організовано за високої явки виборців. Ми поважаємо волевиявлення мешканців Південного Сходу. 3 листопада 2014 року.
У заяві прямо не визнаються самопроголошені бойовиками Донецька та Луганська народні республіки. Однак схвальна риторика МЗС Росії щодо дій терористів посилює напругу у регіоні. Відтак Кремль підтверджує, що не відступиться від стратегії так званої дуги нестабільності навколо своїх кордонів, вважає колишній міністр закордонних справ Володимир Огризко. Зауважує найбільший тиск на країни, які підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом. Аналоги Новоросії у Молдові, Придністров'я, у Грузії, Південна Осетія та Абхазія.
Створивши проблеми для Молдови, України, Грузії, Путін фактично бере в руки до певної міри контроль над тим, що відбувається от в цій частині пострадянського простору. У Росії стратегія дуже проста – стримування західних цінностей. Найбільшою загрозою для Росії є демократія, є перехід країн до цієї системи цінностей.
Відповідь Об'єднаної Європи значною мірою залежатиме від формування проукраїнської коаліції у Європарламенті та інших органах влади ЄС, вважає дипломат. З листопада почала роботу новообрана Єврокомісія під керівництвом Жан-Клода Юнкера. За відносини з країнами європейського сусідства, до яких входить і Україна, відповідатиме представник Австрії Йоханнес Хан. За дипломатію та безпекову політику – колишня міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні. На її рахунку вже кілька заяв проти агресивної політики Росії. А її перша зустріч з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом теж була сфокусована на українській кризі та наслідках нелегітимних виборів у ДНР та ЛНР.
Так звані вибори незаконні і нелегітимні і не будуть визнані Євросоюзом. Вони ставлять під велику загрозу шлях мирного діалогу.
Після псевдовиборів на території підконтрольній бойовикам конфлікт у східних областях України набув нових масштабів. Це визнають і в Євросоюзі, і в НАТО.
Останнім часом ми помітили, що російські війська наблизилися до кордону з Україною. Росія також продовжує підтримувати сепаратистів, тренує їх, надає амуніцію та перекидає до східних регіонів України власні загони спецпризначенців.
На відміну від НАТО, Євросоюз не військове об'єднання. Стримувати російську агресію проти України може лише у дипломатичній та економічній площині. Поки що ж Росія сама закриває можливості для пом'якшення такої політики ЄС, заявляє федеральний канцлер Ангела Меркель.
Немає жодної можливості полегшити чи зняти санкції, що були запроваджені раніше. Натомість ми повинні повернутися до Мінського плану і якомога швидше припинити вогонь.
Подальшу стратегію у відносинах із Росією міністри закордонних справ країн Євросоюзу обговорять 17 листопада у Брюсселі. Основне питання – посилювати чи послаблювати економічний тиск на Кремль. Поки що експерти Євросоюзу вивчають ситуацію на місцях та оцінюють ефективність уже запроваджених санкцій.
З 1 листопада розпочалося застосування низки положень угоди про асоціацію України та ЄС. Йдеться також про підготовку перших засідань органів асоціації, створення яких передбачено угодою. Перше інавгураційне засідання Ради Асоціації Україна-ЄС заплановане на середину грудня. І початку ж листопада також тимчасово застосовані ті частини угоди про асоціацію, які стосуються верховенства права, боротьби зі злочинністю та корупцією, а також посилене секторальне співробітництво. В адміністрації українського президента привітали початок застосування цих положень. Також від першого числа продовжує діяти режим автономних торговельних заходів з боку ЄС для України. Режим передбачає скорочення або ж скасування митних зборів для українських товарів на ринках ЄС. Цей режим діятиме принаймні до грудня 2015 року.
Починається також і застосування низки інших положень угоди. Це розділи «Політичний діалог та реформи», «Політична асоціація», співробітництво та конвергенція у сфері закордонних справ і політики безпеки, юстиція, свобода та безпека, економічне та галузеве співробітництво, фінансове співробітництво та інституційні, загальні та заключні положення. Застосування положень угоди про асоціацію в столиці відзначили вуличною акцією. Її форму продиктував популярний у політиків вислів про те, що м'яч перебуває на партнерському боці поля. Так у Києві та Брюсселі не раз висловлювалися щодо поступу у зближенні України та ЄС. Акція у Києві – це початок аналогічних виступів в інших великих містах України, а також у Брюсселі.
Застосування угоди про асоціацію між Україною та ЄС розпочато. Європейську естафету Україна приймає символічно ось таким патріотичним м'ячем. Нову сторінку історії відкриває Київ, а далі слово і за рештою українських міст. Під гімн ЄС символічний пас України від Європейського Союзу дає Давід Стулік, речник представництва ЄС в Україні. І вже традиційно з першого разу не вийшло. Хмельницьке місто, яке чекає на естафету таких заходів від Києва. Тут так само кажуть, що плекають надії на дію угоди про асоціацію.
Є дуже багато студентів, які вже не можуть дочекатися, який це буде м'яч, вже купа запитань, чи це великий чи малий. Ось, і долучаються.
Наразі запрацювала лише політична частина угоди. Економічна складова під тиском Росії відкладена до 1 січня 2016 року. Зона вільної торгівлі теж поки що не запроваджена вповні. Але ЄС вдався до торговельних преференцій на користь українських виробників, передусім аграрних.
Зараз вам всім треба дійсно змобілізуватися для того, щоб ця частина, яка є ключовою, я би сказав, дійсно вступила в життя через рік.
Посилити енергетику, побороти корупцію, зробити чесними суди та конкуренцію – це найважливіші реформи, на які чекають в ЄС від України. Зміни також торкнуться сфери транспорту, довкілля, низки послуг та якості харчів. Очевидний результат має з'явитися щонайбільше за 10 років. До того часу поступова та системна робота реформаторів.
Це, власне кажучи, і буде паралельно така кампанія, яка буде пояснювати українцям, як насправді має працювати влада прозора, якою має бути судова система, як будуть розмежовуватися гілки влади. Тобто те, що, в принципі, зробило колишніх наших там братів і сестер по соцтабору успішними європейськими країнами.
Фахівці ЄС вже працюють в Україні. Зокрема, в межах одного з твінінг-проєктів виробники отримали адаптоване законодавство в галузі якості та безпечності продуктів. ЄС підтримує понад 250 проєктів, спрямованих на зближення з Україною. Це 150 мільйонів євро безплатної допомоги щороку.
Проекты всякие есть. Но, конечно, приоритетные темы, например, есть система юстиции в Украине, потому что если мы говорим о новых инвестициях, о новых работных местах, конечно, вот эта система должна работать.
У представництві ЄС в Україні завершують складання мапи проєктів. З 1 грудня з'явиться наочне подання діяльності ЄС в Україні. У Києві тепер часто твердять, що Україна – це вже Європа.
Символізує, що наші діти будуть мати набагато краще майбутнє, ніж в Європейському Союзі.
М'яч, який тепер на українському боці поля, об'їздить більшість великих міст країни. А за місяць акція фінішує в Брюсселі.
Потужності України у виробництві електроенергії з вітру у найближчі 6 років мають зрости принаймні учетверо і сягнути 2 гігават. Нині цей показник учетверо менший. П'яту частину генеруючих потужностей Україна втратила через анексію Криму. Крім того, через збройне протистояння зведення нових генераторів призупинилося. Нині фахівці, шукаючи нові майданчики для будівництва, пропонують Південну Україну та Закарпаття. А забезпечити приплив інвестицій має нова стратегія розвитку галузі до 2020 року. У Києві тепер триває четвертий інвестиційний бізнес-форум із енергоефективності та відновлювальних джерел енергії, підтриманий одним із проєктів ЄС.
Дешева та екологічно чиста енергія з вітру, сонця та води, відновлювальні джерела – топ-тема на енергетичному форумі. Тут таки визнають, альтернативна енергетика вже працює на благо українців. Зокрема, вітряками вже користуються у приватних будинках. Ціна питання для домогосподарства – від 1000 євро.
Малая ветроэнергетика может этим пользоваться в значительно большей степени, поскольку ветер ей нужен меньше. То есть наши ветроустановки работают практически во всех регионах Украины.
Нині Україна у двадцятці світових лідерів з малої вітроенергетики. Загалом цьогоріч з вітру генерували майже 500 мегаватт електроенергії, а планували 700. У такий спосіб вдалося б скоротити споживання газу на 120 мільйонів кубометрів. Не вдалося через анексію Криму.
Только по Крыму было заявлено больше 2000 мегаватт проектов, но, учитывая нынешнюю ситуацию, ни один банк сегодня не даст кредит на территорию Крыма в нынешней ситуации, и на сегодняшний день в Крыму, в общем-то, нет особой политики.
Намір ж України за 6 років наростити потужності учетверо і генерувати понад 2 гігават електроенергії. На розбудові альтернативних джерел наголошує і підписана угода про асоціацію з ЄС. Так, до 2020 року частка відновлювальних джерел енергії має зрости до 11%.
Вітропотенціал України реально не 500 мегаватт, а це може бути 10 тисяч кіловат чи 10 тисяч мегаватт, а може навіть і більше.
За останні 2 роки українці наростили потужності чи не удвічі. Україна випередила країни СНД.
Утім, нині розвиток галузі завмер. Юристи дослідили вітчизняне законодавство. Висновки невтішні. Україна не має стратегічного документа, який сприяв би розвитку вітроенергетики, а більшість пільг, які передбачені в законі, на практиці не працюють.
Не совсем понятно этапы получения этого освобождения, прохождение разных процедур, документы подтверждающие и так далее. Поэтому, вот, к сожалению, прозрачно пройти этот список, <laughs> пройти эти все процедуры и попасть в постановление Кабинета министров, к сожалению, немногим компаниям удается на сегодняшний день.
Незрозумілі та непередбачувані правила гри – це ще один мінус вітроенергетичного ринку. В умовах затягування пасків у серпні уряд зненацька скасовує низку пільг. Зелений тариф також знизили. У такий спосіб державна скарбниця заощадила півмільярда гривень.
Ми втрачаємо набагато більше коштів, купуючи вугілля в Південній Африканській Республіці. Інвестиції в цей сектор зупинилися, тому що починається не виконуватись законодавство, яке було прийнято. Сьогодні йдуть дії в зоні АТО.
Натомість українські фахівці вже готові запропонувати інвесторам майданчики для вітряків у південних областях держави та на Західній Україні. Зі свого боку посадовці обіцяють розробити нову стратегію, вже адаптовану до вимог угоди про асоціацію з ЄС. До обговорення залучать і громадськість, а от до питання Криму повернуться щонайменше за рік.
Українські студенти, учасники програми Erasmus+, зможуть отримати диплом одразу двох університетів – українського і європейського. Освітня програма ЄС Erasmus+ тепер це один із головних інструментів ЄС для підтримки наукової діяльності та інновацій, яка має бюджет у 16 мільярдів євро. Дізнатися про можливості нової програми ЄС до Києва з'їхалися понад 200 освітян та науковців.
Європейська освіта без бар'єрів. Українці матимуть більше можливостей навчатися за кордоном. Відтепер освітні програми, які були доступні громадянам країн ЄС, відкриті і для українців. 7 програм ЄС об'єднали в єдину «Еразмус+».
Таким чином, Європейський Союз намагається наблизити зовнішню політику до тих процесів, які відбуваються усередині ЄС, і не робити таких відмінностей для процесів внутрішньої і зовнішньої політики. Тобто відкриття і збільшення можливостей для зовнішніх партнерів, так званих третіх країн, брати участь у тих програмах, які реалізуються в самому Європейському Союзі.
В українських вишах на цю новину чекали із нетерпінням. За 20 років існування попередніх програм «Темпус» та «Еразмус Мундус» 200 українських вищих навчальних заходів уже мають досвід співпраці з вишами ЄС.
Не ховайтеся, ми всіх бачимо.
Ну і дозвольте вам поаплодувати, тому що це дійсно та наша рушійна сила, яка на сьогодні є.
18 років міжнародної співпраці в активі Харківського політеху. Завдяки освітнім програмам ЄС тут відкрили економічний факультет, розповідає Ірина Поронкова. Потім доєдналися до Болонського процесу і знайшли майже 150 партнерів в усьому світі.
Хорошее партнерство – это всегда узкое место в любой проектной деятельности. И вот это качество партнерства позволит наверняка нам найти общий язык и развить эту кредитную мобильность. На самом деле это очень важно для университета, пытающихся участвовать и развивать свою студенческую мобильность.
Подорожувати і навчатися стане простіше, обіцяють студентам у Брюсселі, бо відтепер Україна приєдналася до програми кредитної мобільності, тобто отримані під час освітньої подорожі оцінки визнаватимуться і українським, і європейськими вишами.
Ми вже протестували і випробували ці програми, і вони виявилися успішними. Тепер ми їх розширюємо, щоб охопити якомога більше університетів і студентів. Звичайно, це пов'язано з останніми політичними подіями. Європа є відкритою для України, а європейська інтеграція може мати багато вимірів.
Бюджет програми збільшили на 40%, він сягнув понад 16 мільярдів. Левову частку цих коштів, майже 60%, витратять на мобільність.
Три ключові напрями: навчальна мобільність, розбудова проєктів співпраці, реформа політики. Всюди є мобільність. Мобільність є додатковим компонентом, є інтегрованим компонентом.
Нові можливості, нові вимоги. Учасники мають потурбуватися про розповсюдження практик ЄС. Перевагу віддають унікальним та перевіреним часом проектам. А от знайти інформацію відтепер простіше. Для цього створений єдиний інтернет-портал. Там таки можна заповнити заявку на участь. Претенденти можуть отримати поради і від представників національного Erasmus Plus офісу в Україні.
На Закарпатті стартував новий проект ЄС зі збільшення можливостей туристичної галузі регіону. Ресурсами цього проєкту будуть підтримані інфраструктурна розбудова та популяризація туристичних маршрутів регіону.
Закарпаття часто називають українською Швейцарією. Кліматичні умови, визначні місця та ландшафт якнайкраще підходять для розвитку туризму. В області тепер ефективно працюють більше тисячі туристичних об'єктів, які можуть прийняти понад 20 тисяч відпочивальників. Серед перспективних напрямків – сільський туризм, який налічує понад 400 сільських садиб, бальнеологія з потенціалом 360 цілющих джерел та гірськолижний туризм. У Карпатах тепер 10 гірськолижних курортів.
Ми повинні усвідомлювати, що в принципі на пальцях двох рук максимум можна перелічити країни, які живуть виключно за рахунок туризму. У нас є й інші галузі, які, в принципі, але те, що Це повинно бути такою відчутною складовою регіональної економіки, це однозначно.
Проект ЄС «Підтримка економіки Закарпатської області через розвиток та промоцію її туристичного потенціалу» розрахований на 2 роки та здатен підтримати до 90% видатків на реформу галузі. На тепер існують визначені проекти, що готові до реалізації.
Це будівництво центру прийому туристів, це будівництво 5 зупинок попри туристичні шляхи на території Закарпаття, мотузкового парку, встановлення туристичних дорожніх знаків, а також глибокий аналіз наявного потенціалу і наявних прокладених туристичних шляхів на території області.
На конкурс було подано понад 100 заявок, переможців 10. Серед них і Агенція регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття Закарпатської обласної ради. З обласного бюджету буде профінансована десята частина фінансових зобов'язань – це 178 тисяч євро.
Питання тільки в тому, яким чином будуть використовуватися кошти, і світ ще не придумав кращого способу, ну, скажімо, проконтролювати або направити це як контроль громадськості. І тому моя пропозиція була, є і залишається, це наглядова рада проекту.
Реалізація проєктів із розвитку туристичних можливостей Закарпаття має залучити до регіону туристів із прилеглих країн ЄС. Учасники сподіваються, що паркінг для трейлерів та мотузковий парк – це те, чого бракує прихильникам зеленого та сільського туризму, залучення яких до Закарпаття збільшило б надходження до місцевого бюджету.
120 митців, громадських активістів та чиновників у галузі культури із Азербайджану, Вірменії, Білорусі, Грузії, Молдови та України та країн ЄС зібралися у Києві на другій конференції Східного партнерства на тему.
Для всіх, кому важлива безпека України. Фактор безпеки. Щотижнева інформаційно-аналітична програма. Детальний аналіз основних подій у сфері національної і міжнародної безпеки, сучасні виклики і загрози, співпраця і партнерство, прогнози, коментарі експертів і актуальні інтерв'ю. Дивіться щонеділі о 16:30 на П'ятому каналі.
Екомаркет, економний супермаркет.
Олесик 5 років.
Заради нього ми змусили печиво впасти в ціні. Печиво ведмедики лише 19,99.
Найтепліше, найміцніше у світі коло – це родинне коло. І що б не діялось, і що б не сталося, і що б не трапилось, це коло ніколи нікому не розімкнути.
Ахматті. Щастя живе вдома у родинному колі.
При перших ознаках застуди Грипостад С долає симптоми застуди та зміцнює захист організму. Грипостад – система засобів від застуди та грипу.
Підключіть інтернет від Укртелеком та отримайте Wi-Fi роутер лише за гривню.
Кожен крок, кожен дотик відкриває для вас безліч можливостей. Швидкість, точність, потужність. Ханза. Розумні технології, сучасний стиль.
Водневі автобуси тепер частина міського ландшафту у норвезькому Осло. Досягнення інженерів дозволили зробити цей транспорт безпечним, економічним та тихим. Осло – учасник програми «Чистий водень» у європейських містах разом із чотирма іншими містами ЄС. Окрім інноваційностей у науково-технічних розробках, проект демонструє ефективність співпраці таких програм із приватним бізнесом, що її активно пропагують і розвивають в ЄС.
Попри зусилля європейців скоротити надходження вуглецю в атмосферу, чверть викидів шкідливого газу припадає на автомобілі. В Осло боротися за чисте повітря вирішили за допомогою автобусів. Але незвичайних. Машини замість бензину використовують водень. Поштовхом до використання альтернативних джерел енергії стала програма «Чистий водень у європейських містах».
Водневі автобуси чудові, вони виробляють нульову емісію. І, як на мене, це зелене чисте майбутнє для громадського транспорту.
Водень отримують у різні способи, зокрема й за рахунок відновлюваних джерел енергії.
Паливні елементи трохи нагадують батарейки, крім того, що вони використовують водень для виробництва електроенергії і виділяють лише водяну пару. Але на відміну від батарейок, вони ніколи не закінчаться.
У межах проекту «Чистий водень» у європейських містах 5 із 26 водневих автобусів курсуватимуть в Осло. Решта відправляться до Больцано, Лондона, Мілана та Гамбурга.
Як мешканці Осло, ми в захваті від цього. Ми віримо у те, що водень – необхідна частина майбутнього. Чудово, що у нас є міжрегіональна співпраця, адже так ми вчимося одне в одного. Також добре працювати разом із приватними підприємствами та бізнесом. Так ми спільно розвиваємо цю технологію.
До виробництва екоавтобусів приєдналися такі виробники, як Van Hool, Daimler Evobus і Wrightbus.
Додатковий дохід проекту приносить також воднева електростанція, створена під час проекту у співпраці міжнародних компаній.
Пасажири в Осло у захваті від автобусів. Спочатку вони помітили, що транспорт дуже тихо працює, ставили багато запитань. Більшість із цікавістю та ентузіазмом поставилися до проекту.
Головна мета проекту – до 2015 року стати рушійною силою для низьковуглецевої транспортної системи ЄС.
На сьогодні це було останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах Facebook і YouTube. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.